Моє шанування, друзі, і ми сьогодні зі Львова переносимося до Дрогобича. Я хочу вам розповісти трошки про Дрогобич. Е, Про нього багато написано, також існують легенди. В тисяча вісімсот сорок третьому році український поет, вчений Іван Вагилевич, знаєте про нього, це Руська Трійця, Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, виписав таку легенду про Дрогобич. Між Бориславом і Дрогобичем є така лисиста гора Тептюш, де було поселення Бич. Місцеві селяни вдень працювали на землі, також випасали худобу, полювали. Ось, коли випасали свою худобу, то відповідно за нею доглядали і своїми бичами її поганяли. І от якраз цей звук бича в повітрі, він на слух створює такий звук, який ми чуємо як бич. Ось. І від цього звуку пішла назва їхнього поселення Бич. А як же ж взявся Дрогобич? Колись на Дрогобич, який я сьогодні Дрогобич, та колись на цей бич напали орда половців. Ось прийшла. Взяла поселення в облогу і е, тримала її в облозі, то поселення атакувала їх. Ну, місцеві, звісно, стійко боролися, не піддавалися. І коли половці побачили, що вони не можуть взяти поселення, вони вирішили взяти його хитрістю. Вони сказали, що їм вже треба відходити додому. Ось, і попросили у місцевих, щоб вони таким чином відкупилися і дали по пару голубок з кожної хати. Ось, і тоді половці вступляться. Звісно, місцеві втішилися і погодились на це, а хіба щоб не було вже більше війни, і дали по пару голубок. Половці відійшли за пагорби, ось, але притаїлись там і сховалися. Коли були зібрані всі ці е, голубки, е, вони до їхніх лапок підв'язали е, соломинки чи там матерію, е, підпалили її і, відповідно, випустили в, е, з неволі з кліточки в повітря. А як нам відомо, голуби, голубки, та вони летять е, до хати, повертаються назад, звідки вони вийшли. І ці голуби полетіли до поселення Бич. А так як тоді все було дерев'яне, коли будинки селян і взагалі міщан, селян мали не раз покрівлю із солом'яну, це поселення Бич просто загорілося. Ось. І тоді половці знову повернулися і таким чином захопили поселення Бич. Люди, звісно, тікали, багато хто потікав на, до Карпат, на в сторону Урича. Ось, але після того, як повернулися, побачили, що згарище з їхнього колишнього поселення, і поселилися на новому місті за Тисменицею і заснували другий Бич. Ось така історія про Дрогобич. Дрогобич дуже хороше, гарне місто, історичне місто. Тому бажаю всім відвідувати Дрогобич. Про Дрогобич ще буде багато, я ще буду розповідати. Всіх прошу підписуватися на мій канал, лайкати, ставити свої коментарі, поширювати. Всім бажаю гарного дня, друзі. До зустрічі!